Надія красоткина, дивитись на квіти в дворі і східному сонцю радіти, і перші вечірні зорі зимою брести в замитті, снігами репучими йти, коли всі яливочки білі, і сніг не гаває мести А знаєш, так хочеться жити. Відчути квітучу сну, в садку соловейки зустріти, побачити квітку ясну, що просто зі снігу до сонця і розсуне травичці рясну, цвіт білої вишні віконце, їй черемку таку запашну. А знаєш, так хочеться жити і літнє відчути тепло, водичку холодну попити. Що ще донесе джерело? Скупатись у чистій водичці, на берег до моря прийти, поплавати просто у річці і щастя у цьому знайти. А знаєш, так хочеться жити, коли золоті гаї, Пташок пролежати в блакиті, у вирі, у теплі криї, пожовкли листочок підняти. І вдячну догу піднести, чарівний букетик зібрати і ось до хати нести. А знаєш, так хочеться жити у мирній краю, без війни, співати, радіти, любити І щоразу чекати весни.